Вітаю вас, шановні садівники та городники! У серпні в саду та на городі ще купа роботи, тож відпочивати нам поки що зарано. Зараз я розповім, що та коли можна зробити в серпні за місячним календарем, щоб усі справи пройшли легко та ефективно. І по-перше, коли посіяти зелень, кріп, петрушку, селеру, шпинат, руколу, салат, а також сидерати у серпні на ті грядки, які звільнилися. Зробіть це у родючі дати третього, четвертого, сьомого, восьмого, дванадцятого, тринадцятого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього чи двадцять четвертого серпня. А якщо хочете зробити посів редиса, редьки чи дайкона, зробіть це у родючі дати на спадаючому місяці. Тоді ці овочі будуть соковиті та дадуть гарний врожай. Зробіть це в ці дати третього, четвертого, сьомого, восьмого, дванадцятого чи тринадцятого серпня. А якщо надумали зробити пересадку будь-яких рослин, то робіть це у наступні дати третього, четвертого, сьомого, восьмого, дванадцятого, тринадцятого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять сьомого чи двадцять восьмого серпня. А посадку кущів, саджанців чи троянд ефективніше робити у такі дати дев'ятнадцятого, двадцятого чи двадцять першого серпня. Обов'язкова консервація, соління та сушіння у серпні. Зробіть її у ці дати п'яте, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, двадцять п'ятого чи двадцять шостого серпня. Якщо робити консервацію у ці дні, вона добре збережеться, не втратить смак та користь. А копку картоплі краще за все провести чотирнадцятого чи п'ятнадцятого серпня. Якщо копати картоплю у ці дні, вона буде довше і краще лежати. А знищення шкідників пройде ефективніше у ці дати другого, п'ятого, шостого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять дев'ятого чи тридцятого серпня.
Обрізку кущів чи дерев заплануйте на такі дати: сімнадцятого, вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого серпня. Ось таким є місячний календар основних робіт у саду та на городі у серпні. Бажаю всім вдалого місяця!